Всім привіт! Мене звати Таня, та я дуже рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні в нас буде розпаковка товарів з Pinduoduo. Нарешті я сіла її знімати. Тут у мене дві коробки. Не знаю, чи вкладемося ми в одне відео, чи буде два. Про це ви дізнаєтеся в кінці. Але я впевнена, що буде досить цікаво. Тому не забувайте підписуватися, ставити лайк, коментувати і насолоджуватися розпаковочкою. І, до речі, не забувайте, що в мене можна придбати два уроки по двом службам доставки. Одна служба доставки доставляє бренди в Україну, там немає обмеження у 150 євро, там немає обмеження по кількості брендів, які замовляти. А друга служба доставки доставляє у більше ніж 100 країн світу брендові товари, тому, якщо є така потреба, звертайтеся, посилання в описі під цим відео. Ну що, поїхали! Я не знаю, з якої коробки почати, давайте на еники-беники. Еники-беники їли вареники, раз, два, три. Вареником будеш ти. Починаємо з цієї велетенської коробки. В першому ж товарі я вже бачу зайві нитки. Зараз подивимося, чи вони заважають, чи ні. Але це не дуже приємно. Ось такий гольфік. До речі, якість тканини мені дуже подобається. Гольфік з такою ось шиєю, горловиною. І ось тут на рукавчиках у них нитки стирчать, але вони ніяк не заважають, тому я їх просто обріжу. Да, вони навіть просто якось так окремо виведені <laughs> в якісь вузлики, тому просто їх підрізати під цей, підпалити, і все буде ок. Це гольфік з відділом для пальчика. Блін, він так шикарно має виглядати на тілі. Я вже чекаю, коли його примірюю. Зараз покажу.
Мені дуже подобається, як він сидить на тілі, і дуже-дуже приємна ціна.
Поки що я ним задоволена, не дивлячись на якісь ниточки. Все ж таки він мені подобається. Ще один гольфик, але вже в такому червоному кольорі. У нього м'якша тканина і дрібніший рубчик. А ще він сам по собі трошечки тонший, і я, напевно, думаю, що буде трошки легше, ніж цей. Тут, до речі, теж трошечки є ниточки з рукавчика, але тут одна і така манюсінька, вона взагалі мені не заважає. В цілому всі шви в нього дуже охайні, і тканина дуже приємна на дотик, тому зараз буду міряти і побачимо, як він на мені сидить.
Теж дуже зручний гольфик і класно сидить.
Єдине з негативного, що я можу зараз виділити, це запах. У нього є сильний такий запах фабрики. Не дуже приємний, але він має вивітритися дуже швидко. Мені здається, що ця посилка в мене по одягу. Це все просто дуже довго їхало. Ну, як довго? 2 місяці, бо я це морем замовляла. Плюс воно ще в мене лежало місяць в коробці. Я каюся, я не могла зібрати думки докупи і зняти цю розпаковку. Тому вже зима закінчується, а я розпаковую гольфики. <laughs> Боже, який жах. Але я пішла до психотерапевта, І я сподіваюся, що буду знімати частіше відео. Сонечко вийшло. Привіт, сонечко. Тут ще один гольфик, він такий коричневий, я б сказала, шоколадний, напевно, навіть. І він теж дуже приємний, в рубчик. Тут теж є відділ для пальчика. Блін, зараз подивимося. Ну, мені дуже подобається, і тут, до речі, немає ниточок. Немає ниточок ніяких. Міряємо!
Це взагалі мій фаворит по кольору, і він не такий теплий, як зелений.
Це якраз те, про що я казала, що посилка їхала 2 місяці, плюс стояла місяць у мене, і я її не розпакувала, зима закінчується, а мені приїхали дуже... Вау! Дуже м'якенькі і тепленькі варіжки. Боже, які вони приємні, які вони теплі. Вау! Я дуже раджу купити на наступну зиму вам таке ж. Всередині таке ось наповнення, і ти просто ручку отак окунаєш туди, і ти вже не хочеш звідти вилазити, там так м'якенько, так приємно, так комфортно, так тепло. Я їм дифірамби готова співати. Блін, ну це точно топ. Я рада, що я це купила. Сумно, звісно, що в морози я в них не ходила, але на наступну зиму в мене є класні варіжки. А це такий типу баф, утеплений шарфік. Я замовляла молодшому брату, але я забула, що він у мене має бути в замовленнях. Тому, ну, він вже в ньому теж не походить цієї зими. Це дуже зручно, просто так продів собі на шию і нічого замотувати не треба, воно закриває все. І симпатичненько, і тепло всередині, дуже тепло. Ой, ось це я собі замовляла на осінь-весну. Дивіться, яка спідниця гарна. Мене підкупив коричневий колір і ось ці соняшники. Боже, це так гарно! І вона не легенька, вона тепленька, в неї є підкладка і сама тканина дуже щільна. Тому якраз осінь, весна ідеально. Блін, це дуже гарно, і в неї є кишеньки. Оу. До речі, непогані кишеньки такі. Клас! Я дуже рада, що вона приїхала. Тепер треба придумати, з чим її носити.
Тут, я думаю, слова зайві, дуже гарно.
Це приїхав капучинатор. У нас ніколи не було повноцінного капучинатора, тому я вирішила, що він нам треба. Він заряджається. І я сподіваюся, його вистачає надовго. Отак от він складається. А ну, як ти складаєшся? Я тут розказую, я сама не розумію. Ось до нього зарядочка. Здається, це USB-шка. І зараз перевіримо, чи працює він, чи він заряджений. Я сподіваюся, він мені не відлетить нікуди в очі.
Працює. Тепер у мене є капучинатор, треба робити каву. Мені захотілося на майбутнє замовити собі гірлянду роса така, яка типу на штори. У неї пультик є. І ось така гірлянда. Боже, я вже прям уявляю, як я буду <laughs> це все розпутувати і розвішувати. Але давайте просто перевіримо, чи працює вона. Ввімкнула щойно USB-шку, і вона працює. І я так розумію, що в неї є різні режими. Прикольно! Я дуже задоволена, буду це розвішувати і покажу вам, як це виглядає.
Це просто офігенно, але більше мені сподобалось, коли я такими кучерями їх накрутила, і режими неймовірні.
Замовила собі набор пилочок для нігтів, бо в нас якось дорого купувати, вирішила просто, щоб у мене вони лежали. І мені ще в подаруночок поклала такі маленькі пилочки. Приємно, що я можу сказати.
Прикольні дешеві пилочки.
Блін, я так шкодую, що не розпакувала цю коробку вчасно, бо вона мені приїхала якраз в кінці січня, і я могла ще походити у цій класній балаклаві. Вона така щільна на дотик, така тепла. І ці вушки милі, боже, це так гарно. Але тепер у мене є балаклава, і я сподіваюся, що в наступному році вже буде перемога, і я поїду взимку кататися на сноуборді. Зараз покажу, як вона на мені виглядає офігенно. Я сподіваюся, що офігенно.
Ніколи не носила балаклаву, тому для мене незвично, але прикольно, можна ще як шапочку її навіть вдягнути.
Я його так чекала. Це дуже важлива штука для мого блогу, для мого тіктоку, інстаграму. Ну, для ютубу не дуже, <laughs> тому що в мене тут все ж таки величезний штатив є, а це просто знахідка для моїх зйомок поза домом. Особливо для моїх зйомок закладів. Це якийсь суперкласний штатив. Суперкласний він, тому що я можу його спокійно покласти в сумочку. Да, ну не супер сумочку маленьку, а там в шопер. <laughs> Ну, все рівно, він влазить в шопер. У нього класно регулюється оце все нахил, це взагалі знахідка, тому що в моєму штативі попередньому не регулювався нахил, і можна було тільки рівно знімати. Тут регулюється нахил, і це дуже класно. По-друге, він з дуже такого щільного матеріалу зроблений, і в нього дуже масивні ніжки, тому що в попереднього мого штативу ніжки були такі маленькі і тоненькі, що його здував вітер. Ще цей штатив підіймається майже на 2 метри, на 1,8 м. І в нього 4 ніжки. Він буде супер устійчиво стояти. А ще можна таким когось бахнуть, якщо хтось буде чіплятися. Відкрила і така, на тобі. Все, не підходь до мене. Тут ще, до речі, до нього в наборі в мене йдуть ось такі підсвіточки. Вони заряджаються від USB-шки. От такі, до речі, непогано світить так. Ну, враховуючи, наскільки вони малесенькі. І в нього є режими ще навіть. Блін, класно. Класна штука.
Коротше, такі дві штуки. І є ще кнопочка, яка буде керувати там фоточками, зйомками. Вона така, блін, прям... Вона така гарна, солідно так виглядає вообще.
Дуже раджу цей штатив, я тепер без нього не виходжу з дому.
Дивіться, який гарний колір у цієї кофтинки. Дуже щільний капюшон. Таке відчуття, ніби це прям курточка, тому що якщо я вдягну цей капюшон, то воно не буде продуватися вітром, бо він супер щільний і всередині ще є підкладка якась. Трошки стирчать нитки, але знаєте, така проблема і в зарах, і в біршках, і кругом є, що типу стирчать нитки, з ними нічого не зробиш. Просто попідпалювати і не буде ніяких проблем. Але сама тканина мені подобається, вона приємна, вона щільна, всередині утеплення, і кофтинка дуже гарна. Зараз покажу, як виглядає на мені.
Зручна тепленька кофтинка і колір ну дуже-дуже приємний. Але тут я трошки в кінці впала.
Ну що, друзі, оцю коробку ми розпакуємо в наступній розпаковці з вами, тому підписуйтесь, коментуйте, лайкайте, щоб я побачила вашу активність, вашу зацікавленість і якнайшвидше це зняла і розпакувала для вас. Посилання на товари, як завжди, будуть у моєму телеграм-каналі з посиланнями. Можете знайти посилання на мій телеграм-канал в описі до цього відео. А також не забувайте, що в мене можна придбати уроки по службам доставки, щоб доставляти безпечно бренди в Україну і бренди в більше ніж 100 країн світу з Китаю. Тому, якщо є така потреба, купуйте, якщо є потреба у друзів, розповідайте. І взагалі давайте активність проявляти, щоб якнайшвидше я це все дозняла вам. Всім дякую за перегляд, всіх цілую, до нових зустрічей!